Дорогі друзі, брати і сестри Української православної церкви, громадський рух «За єдину помісну церкву» розпочинає свій відеоблог, і з вами я, його ведучий, журналіст і теолог Олег Байдалюк. Рух «За єдину православну помісну церкву» в Україні – це спільнота вірних, які прагнуть одного – воз'єднання розділеного українського православ'я. І своєю місією ми бачимо створення єдиної помісної церкви в Україні. Чому з цією ініціативою виступаємо ми, віряни, звичайні віряни Православної церкви Московського патріархату? Так, тому що м, наші ієрархи, наше священство, яке стоїть на чолі Української православної церкви Московського патріархату, з цією ініціативою ніколи не виступить за однієї причини. Тому що вони пов'язані, по-перше, кар'єрними узами із, зі своїм, ем, зі своїм керівництвом у Москві, а по-друге, більшість з них, на жаль, люди минулої епохи, минулої, минулої радянської епохи, і вони ставали єпископами, створювали свою кар'єру, будували її ще в ті часи, коли Москва була центром православ'я слав'янського, російського і українського. Сьогодні цією ініціативою ми виступаємо за однієї причини. Російська православна церква вражена сьогодні важкою єрісю етнофілетизму. Це об'єднання церковного і національного, неприпустиме об'єднання, адже християнська церква, вона наднаціональна. І як колись сама Російська православна церква відійшла від грецької православної церкви, коли греки об'єдналися через Флорентійську унію із католицькою церквою, так сьогодні ми, вірні Української православної церкви Московського патріархату, ініціюємо відокремлення від Московського патріархату, оскільки він зараз асоціюється, ну, власне, з його ж ініціативи, з ініціативи ієрархів руського міра, асоціюється лише з єресю етнофілетизму. Тобто вони ототожнюють е, свою національну належність, рускість із церковною належністю, що є неприпустимим. Так от, заради чистоти віри, чистоти православ'я, чистоти нашої церкви ми і ініціюємо створення єдиної помісної церкви в Україні. І хай нам допоможе Господь. У цьому короткому відеоблозі ми будемо пропонувати вам новини, які так чи інакше впливають на церковне життя, стосуються його, з нього походять і віддзеркалюють тенденції, можливі тенденції створення єдиної помісної церкви в Україні. Отже, перша новина цього блогу, саме цього випуску, це те, що на окупованій частині Донбасу, так званій Новоросії, з'явилась так звана духовна лідерка пані Марія Цвігун. Ми її пам'ятаємо ще по Білому братству. Ми пам'ятаємо за сотнями скалічених долей, за сотнями скалічених душ. Ми пам'ятаємо ці скандальні шалені розбірки кримінального походження в ті далекі дев'яності роки. Так от, коли Марія Цвігун звільнилася і в дві тисячі шостому році зареєструвала свою нову організацію, звільнилася так, оскільки вона перебувала у тюремному, перебувала у в'язниці. Так от, у дві тисячі шостому році вона реєструє свою чергову релігійну організацію і робить це, де б ви думали, у Москві, так, у столиці православної, як вони вважають, країни, яка до сьогодні покриває діяльність пані Цвігун і е, її, ну, на лаверди, м, ініціатива підтримання Новоросії е, в контексті руського міра, от вона дуже добре лягає на оці так звані православні ініціативи Кремля. От вам сектантка Цвігун, от вам чистота, умовна чистота віри православної армії Новоросії, взагалі православних, так званих православних ініціатив на окупованій частині. Цвігун підтримує окупацію України, а ну, Кремль, Ф С Б разом із Р П Ц підтримує Цвігун. Ще одна новина. Одне з віянь сьогоднішнього дня – це переходи храмів від однієї юрисдикції, зокрема Московського патріархату, до е, іншої, до юрисдикції Київського патріархату в Україні. За окремими даними, тридцять парафій, які вже покинули юрисдикцію Московського патріархату і перейшли до Київського. Цей підхід, власне, у боротьбі із, е, за свою ось таку світоглядну повноцінність, за чистоту совісті е, вірян, в Москві вже охрестили, власне, боротьбою проти православ'я в Україні. Хоча, чому це відбувається? Адже для того, щоб перейти від, з однієї церкви в іншу, потрібно щось таке, ну, радикальне, дуже радикальне, тому що це питання віри, це не питання працевлаштування, це не питання е, належності до громадянства тієї чи іншої держави, це чистота віри, це те, з чим ти перейдеш у вічність. І тому для того, щоб людина змінила конфесію, перейшла із Московського патріархату до Київського, а зараз це різні конфесії, ем, для цього потрібно щось дуже важливе і радикальне. Так от, що може стати поштовхом для того, щоб людина змінила ем, юрисдикцію, церковну юрисдикцію? А лише її сумління. Уявіть собі, в храмах Московського патріархату Української православної церкви зараз продовжується канонічне, ну, формально це дійсно є так, канонічне згадування в молитвах під час євхаристичного канону, найголовнішої частини богослужіння, згадування патріарха Московського Кирила. Це після того, як він дякував публічно, знову ж таки я зауважую, не десь там в кулуарах, там на вушку, а публічно дякував е, Путіну за те, що він забрав в нас Крим, окупував нашу державу. Це після того, як е, священство е, Московського патріархату Можливо, з подачі самого патріарха, ну, я про це стверджувати не можу. Єдине, що можу стверджувати, що священство Московського патріархату, зокрема архімандрит Тихон Шевкунов, який є намісником е, Срібненського монастиря в Москві, Ставропігіального монастиря, благословляв бійців, які їхали на Донбас воювати за Новоросію. Я е, говорю це з повною відповідальністю за свої слова, оскільки мені це переповів один із прихожанів е, Срібненського монастиря в Москві. От уявіть собі, після цього, коли росіяни з благословіння церковного приїжджають в Україну, щоб вбивати нас, е, в храмах Московського патріархату продовжується згадування, е, канонічне згадування під час євхаристичного канону Московського патріарха. Звісно, багатьох людей це, ну, не просто бентежить, це ем, є насиллям над їх сумлінням. І тому вони е, наважуються ось на такий крок переходу з юрисдикції одного патріархату в інший. Що буде далі? Е, як ця проблема вирішиться переходу е, в іншу юрисдикцію, чи вирішиться, ми не знаємо. Ми будемо слідкувати і повідомляти вам про це. Одне скажу, що зняти цю проблему власного сумління перед Богом, перед церквою і перед юрисдикцією, перед належністю можна лише створивши єдину помісну церкву. Ще одна новина. В чергове Українська православна церква Київського патріархату заявила про бажання єдності з Українською автокефальною церквою. Я зараз не буду говорити про те, як ставляться віряни Української православної церкви Московського патріархату до ініціатив об'єднання між е, У П Ц К П та У А П Ц, Українською автокефальною церквою і Київським патріархатом. Тут важливе інше тенденція та ініціативність до цього об'єднання, вони походять е, одночасно від Київського патріархату. Е, дуже багато разів е, патріарх Філарет виступав з ініціативою е, об'єднання, принаймні розпочинання діалогу, розпочинання перемовин з Українською православною церквою Московського патріархату неодноразово. Але ми бачимо зараз інше. Ще одна інституція, церковна інституція, Українська автокефальна православна церква виступила сама за створення єдиної помісної церкви, принаймні в форматі об'єднання з Київським патріархатом. І це дуже важливо. Це каже про те, що саме зараз тенденції до створення єдиної помісної церкви є, ну, топ-темою для всіх нас, вірян православного світу в Україні. Ну і на завершення новина про ініціативу депутатів, які також є вірянами Православної церкви з Луцька, депутати Луцької міськради Звертається до громадян, які перебувають в Українській православній церкві Московського патріархату, тобто до нас, із закликом вимагати від керівних органів цієї конфесії, тобто від нашого єпископату, негайного виходу із, ну, як написано в повідомленні, із ер пе це. Ну, Українська православна церква не належить до ер пе це, у нас об'єднує лише належність до Московського патріархату, це різні речі. Але, і про це ми будемо говорити в наших е, наступних відеоблогах, я дуже чітко поясню вам різницю і ось ці канонічні, і навколоканонічні тонкощі, е, і пов'язані з ним, з ними ініціативи виходу із юрисдикції ем пе. Так от, е, в чому суть звернення депутатів Луцької міськради? Цитую. Ми переконані, що абсолютна більшість віруючих у пе це ем пе є щирими патріотами України. І це дійсно так. Тому звертаємося до вас, дорогі земляки, вимагайте від керівних органів Української православної церкви негайного виходу із юрисдикції Московського патріархату і створення помісної церкви, яка буде інструментом у боротьбі з агресією Російської Федерації проти нас. Виступаємо, розпочинаємо, ініціюємо, і цей відеоблог, зокрема, і має на меті донесення якомога, до якомога ширшого загалу ось такої нашої ініціативи про створення єдиної помісної церкви, православної помісної церкви в Україні. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. На все добре.